Лейтенант поліції Дзеба. Пане водій, дозвольте ваші документи, будь ласка. Посвідчення водія, реєстраційний талон, страховий поліс на автомобіль.
Це особа щось якоїсь справи, да? Да, да, да.
Дай планшет. Іван Леонідович, Леонтійович, вибачаюсь. Надійшло звернення від громадян, що ви по вулиці Кам'янецькій грубо порушуєте правила дорожнього руху та поводите себе неадекватно на дорожній полотні. Закрийте, будь ласка, двері, щоб вони не були відкриті.
сорок п'ять років поводив себе нормально, зараз ні.
Що у вас там сталося? Конфлікт, можливо, між кимось виник по Кам'янецькій?
В кабінеті?
По Кам'янецькій вулиці.
Точніше, де?
Де?
Була якась конфліктна ситуація чи ні?
Філармонії, від центру по Кам'янецькій.
Виїхала машина.
Так.
Вперла на мене.
Так.
Трошки матюкнувся. Була, був конфлікт в мене в кабінеті. Якийсь п'яний прийшов, ночував в цьому прийомні. Вигнав його. Може, це з цим зв'язано?
Та не в кабінеті.
Ще раз кажу. В кабінеті десь годину тому назад в прийомний приходжу, спить п'яна людина.
Ага. Так.
Взяв на руки, викинув його, визвав поліцію, забрав. З цим зв'язано, про що мова йде?
Я вам пояснюю. Станьте, будь ласка, ось тут, щоб на проїжджій частині. Надійшло звернення по Кам'янецькій вулиці. Рухалися ви. Поза, позашляховик, ваш номерний знак вказали, що поводить себе водій неадекватно на дорозі, створює там аварійні обстановки, порушує правила дорожнього руху.
Ні-ні-ні.
Я вас запитую, були якісь моменти у вас з водіями там іншими?
Ну, ну, то з ніякими не було водіями.
Не було?
Ні, ні з якими водіями.
Леонтійович, ви алкоголь не вживали?
Ні.
Запах чути?
Ну що ви їй Богу?
Тест пройдете?
Звісно, тут.
Давайте пройдемо. Немає.
Кого є?
Кого є?
Алкоголь, кажеш. То де він не таке?
Кого є, не знаю.
Точно є трохи. Він сам виходить, каже, що сталося, хлопці, що нормально, подивився, подивився вроді.
Що там виявили, я догнали.
<clears throat> Там поток машин великий.
Так, дзвонимо на Сапфір.
Я це все, що розкипішувався. Мені, мені вже дзвонять.
Скільки?